Якщо вам дійсно потрібна ефективна реклама, телекомпанія «Степ» має найбільшу глядацьку аудиторію та демократичні ціни навіть у прайм-тайм. Сьогодні, шістнадцятого вересня о тринадцятій тридцять, біля міського музею впало дуже велике старе дерево. На щастя, ніхто не постраждав. Працівники виробничо-житлово-ремонтно-експлуатаційного об'єднання негайно зреагували.
Много у нас аварийных деревьев?
У нас почти весь город аварийный.
На сьогодні тільки телекомпанія «Степ» працює в аналоговому мовленні та кабельній мережі міста Жовті Води. Протягом двадцяти хвилин проїжджу частину дороги було розчищено.
Дерево те упало, що помниш, я казав аварійне. Надо взяти тележку і прийти, тому що тут треба забор забрати, його спочатку. Взяти кувалду там.
Якщо вам дійсно потрібна ефективна реклама, телекомпанія «Степ» має найбільшу глядацьку аудиторію та демократичні ціни навіть у прайм-тайм.